Вітаю вас, мої любі сонечки. Аєчка, що таке хрест по-вашому? І ви знаєте, що декілька років тому я війшла в просвітлене знання про те, що означає хрест. Оцей таке перетин. І я побачила, війшла в знання, просвітлилась тому, що перетин, хрест – це перший, другий, третій, четвертий вимір свідомості тут на землі, в тілі, який ми маємо пройти і дойти до серця. Якраз оцей перетин і посередині з'єднується так, і в центрі серце. Це п'ятий, п'ятий вимір, вхід в п'ятий вимір. Тобто хрест показує насправді напрямки, показує такий золотий перетин, показує напрямки і заповнення нашої свідомості, чотири виміри. І перетин – це наше серце. Це саме основний портал, двері, через які ми входимо в вічне життя. Це нам показував Христос, як Він возносився, що коли ми живемо серцем, ми стаємо вічними. Тому що ми стаємо творцем, Його світлом, яке не може ні народитись, ні померти. І ти, коли входиш в просвітлені стани, стани знання, ти починаєш возноситись при житті, просто знати, що ти вічний, що ти не можеш більше померти, тому що ти є творець на землі, ти є світло, як світло може померти або народитись. І от саме цей хрест, він показує ці всі моменти нашої свідомості, як ми еволюціонуємо, підіймаємося з першої чакри, перша, друга, третя, четверта, входимо в серце, і виходить у нас портал, потік світла, через портал потік світла з Творцем. І ми так возносимося і переходимо в вічне життя. Тобто повертаємося додому, мої любі сонечки. От що означає хрест. Звичайно, хрест використовує релігія як символ, наприклад, християнства. І через хрест, і зараз хто ще в християнство під'єднується до цього егрегора, там людина хреститься, і вона автоматично під'єднується. Це відбувається тоді, коли ще людині потрібен захист, коли вона ще не свідома, коли вона ще не пробуджена, коли вона ще не є на зв'язку прямому з Творцем. А я вам дуже раджу відкриватися напряму з Творцем, тому що зараз якраз час прийшов виходити з усіх догм, релігії, з усього придуманого, надуманого, тому що шлях до Бога є тут в нашому серці, в кожному. І ми насправді і є Творець на землі. Уявляєте, як це чудово і прекрасно. І ми насправді не можемо ні померти, ні народитися. І Христос нам це показував. Христос же ж не хотів, щоб ми просто там придумали якісь релігії, правила. Він просто був, він просто був прикладом на землі Вознесіння.